Побили стільцем у школі, відповідатимуть у суді. Деталі з конфлікту у Ратному. У Ковельській мерії розказали, хто вип'є 1000 пачок кави. Здобули ліцензію на Паралімпійські ігри і відгуляли весілля. Вітаю у студії 12 Роман Вербич. Розпочну випуск із медицинського скандалу. Колишнього заступника міністра охорони здоров'я Михайла Загрійчука і ще 10 лікарів, серед яких і волинські, підозрюють у порушенні закону про трансплантацію органів. Про це із посиланням на власні джерела повідомило видання «Лівий берег». Загрійчук нині працює керівником відділу трансплантації та хірургії органів черевної порожнини в Інституті серця. Цікаво, що раніше, вже після роботи в міністерстві і до приходу в Інститут серця, він очолював відділення трансплантології у Волинській обласній лікарні. У справі, окрім медиків Волинської обласної лікарні та Інституту серця, фігурують також медики Центральної міської клінічної лікарні Києва. Як підозрює слідство, вони, цитую, незаконно вилучали анатомічні матеріали у людей, які перебувають у безпорадному стані та іншій залежності від правопорушників з метою їх подальшої трансплантації. Окрім того, могли продавати чергу на трансплантацію, були замішані та отримували кошти за махінації з чергою. Все це робили нібито заради того, щоб саме Інститут серця отримував органи для пересадок. Загрійчук цю інформацію поки не спростував і не підтвердив.
Будемо організовувати брифінг. Зараз погоджуємо це все. Слідкуйте за моїм Фейсбуком і за сайтом. Зараз ми погоджуємо ще місце, тому що дійсно новина поширюється дуже активно, нам потрібно реагувати.
Знаємо, що поліція вже відкрила кримінальну справу, а усім 11 лікарям оголосили про підозру. 12 канал намагався, але не зміг зв'язатися з очільником Волинської обласної лікарні Олександром Дударем, аби отримати коментар з цього приводу. Ну а далі про фальшивки на кордоні. Вперто підробляють документи і хочуть виїхати з України. Волинські прикордонники затримали майже 300 військовозобов'язаних, які показували при паспортному контролі липові документи. Це статистика з початку року. Найчастіше підробляють військово-облікові документи. Також трапляються липові пенсійні посвідчення, посвідчення особи з інвалідністю, документи про бронювання. Про всі фальшивки прикордонники повідомляють у Нацполіцію. Жалобна новина про захисника. Зупинилося серце Анатолія Грищука із села Видерта, що на Камінь-Каширщині. 32-річний військовослужбовець був тяжко поранений та тривалий час проходив лікування. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя.
Тим часом володимирські депутати виділили мільйони гривень військовим сотки. Аби оперативно відреагувати на запити бійців, збирались на позачергову сесію міськради. Виділили майже 16,5 мільйонів гривень. За 13 мільйонів мають закупити необхідне обладнання для сотої бригади. Крім того, для іншої військової частини купуватимуть спецокуляри та пульти для дронів. Нагороди князівським воїнам. Командир 14-ї бригади імені князя Романа Великого Олексій Трубніков вручив бійцям державні нагороди. Серед них і орден Богдана Хмельницького першого ступеня. Високі відзнаки за небезпечну службу на передовій. Привітав воїнів і капелан Ігор Бігун. Побили стільцем у школі, відповідатимуть у суді. У Ратному відбулось підготовче засідання у судовому процесі над підлітками, які жорстоко побили восьмикласника шкільним металевим стільцем. Стаття, за якою розглядають справу – легкі тілесні ушкодження. Ми поїхали у прикордонне селище, аби дізнатись подробиці цієї жахливої ситуації.
Нині у Ратнівському ліцеї номер 2 період літа і діти відпочивають в період канікул. Але насправді ще 13 лютого тут сталася бійка, і відео поширилося усією мережею. Металевим стільцем приблизно ось такого характеру учня побили по голові. Нині триває судове слідство і попереду суд, який має встановити, хто ж таки винен у цьому інциденті. Тож будьте з 12 каналом і не перемикайте, дізнайтеся правду. Це моторошні кадри бійки між учнем 8 і двома учнями 9 класу цього ліцею. Що сталося у той день, пригадує мама потерпілого 13-річного Артема.
На двох перервах в Ратнівському ліцеї номер 2 мого сина жорстоко били старшокласники. Був жахливий, жахливий оцей момент, коли він б'є стільцем сина прямо у голову. Ну, спасла рука, тому що так би він розніс йому голову цим стільцем. Там був крик дівчинки, є на відео. Знову ж таки, в мене було багато питань до школи, де були поліцейські в цей момент, де були вчителі в цей момент. І на жодне із своїх питань я не отримала відповіді.
Отримати відповіді про бійку у лютому, від якої досі мороз по шкірі, беремося у дирекції ліцею в Ратному. Скільки років ви працюєте в школі?
Я з 2011 року.
Чи були такі історії от за всю історію вашого керівництва? Чи щось таке подібне було?
Таких бійок у нас взагалі не було.
Директор ліцею Ігор Рудчик показує клас та коридор, у якому це сталося під час перерви між уроками хімії.
Це було якраз там біля дверей, але сталося ось там, да, якщо так взяти.
Що стало причиною бійки – словесна перепалка, задавнений конфлікт між хлопцями чи неодноразові суперечки – ми не беремося стверджувати. Ситуацію видно і на цьому відео, наданому дітьми. Хлопця б'ють двоє дев'ятикласників із сусіднього кабінету впродовж двох перерв.
Вони мали помиритися, зайти, але на другій перерві там і вчитель хімії вже тільки вийшла І їм сказали, що вони помиряться, все, вчитель хімії тільки вийшла, і вони знову щось прийшли. Хлопці не помирилися, а знову щось там сталося таке.
Вчителька хімії, яка зовсім ніяк не відреагувала після першої перерви, просто їх розвела і почала урок.
Однак ця ситуація призвела до наслідків, через які у 13-літнього потерпілого за висновками медичної експертизи черепно-мозкова травма та ушкодження зубів.
Після цього це 9 днів стаціонару в лікарні, 4 пошкоджених зуби. І я мала розмову з батьками цих дітей, так як в мене закрита черепно-мозгова травма, в мене була розмова з батьками, так як в мене не було на меті доводити справу до суду, я говорила з ними за те, що вони мають відшкодувати всі витрати по здоров'ю, всі витрати, що зробили, те, що зробили їхні діти, вони мають відшкодувати.
Який діагноз поставили в лікарні, повернувся? Ймовірна сума, за словами матері потерпілого, могла сягати тисячі доларів від кожного із батьків. Кошти мали покрити лікування, моральну компенсацію та витрати на стоматологічні послуги.
Якщо буде згода батьків, відшкодувати ті витрати, які фактично були понесені, і, наскільки мені зрозуміло, і зараз пані Віра несе певні витрати щодо насамперед психологічного відновлення сина. Однак батьки одразу погодилися, а потім чомусь відмовилися з невідомих причин. Тому, напевно, ми сьогодні в суді.
Кримінальне провадження за цим фактом відкрите за двома статтями Кримінального кодексу України.
Вони не досягли віку настання кримінальної відповідальності за дану категорію, будемо говорити, кримінальних правопорушень. Тобто вчинено було кримінальний проступок, який кваліфікується по одному неповнолітньому за частиною першої статті 125, а відносно іншого за частиною другої статті 125. Тобто це легкі тілесні ушкодження і легкі тілесні ушкодження, які спричинили короткочасний розлад здоров'я потерпілого.
За результатами розслідування цього інциденту справу вже направлено до суду. Йдеться про застосування заходів виховного характеру, оскільки двоє хлопців, які завдали ушкоджень третьому, є неповнолітніми. Наразі справа перебуває в суді.
Від коментарів батьки дітей, які побили хлопця, відмовилися і до початку засідання покинули суд, ймовірно, через нашу присутність. Батько ще одного старшокласника, який задіяний у бійці, цю ситуацію коментує так.
Я не знаю ніяких позицій, я не толком не знаю ніяких доводів, так що я вам нічого, на жаль, на даний момент не можу сказати. Можливо, по завершенню судового процесу.
Оскільки обвинуваченими і потерпілими у цій справі є неповнолітні, а саме учні Ратнівського ліцею, суддя Ратнівського районного суду вирішила зробити це засідання закритим. На думку захисника потерпілого, складність цього судового процесу у тому, що всі його учасники – підлітки, яким всього по 13 років, і діти є свідками у справі.
Зважаючи на те, що багато неповнолітніх свідків, у цьому насамперед і полягає складність, оскільки фактично це діти.
Днями відбулося підготовче засідання у справі побиття неповнолітнього. Попереду судове засідання, яке відбудеться в середині липня за участю усіх сторін інциденту. Адвокат хлопця, якого побили у школі, каже, що вони готові сісти за стіл перемовин, аби вирішити ситуацію без суду і психологічного травмування дітей.
Ми завжди готові на перемовини, ми завжди відкриті, тому сторона захисту може до нас звертатися, обов'язково ми всі питання обговоримо.
Для дорослого похід в суд – це вже є психотравма, це вже є напруга, це вже є певне тривоги, хвилювання. Для дитини множте це на 10. Тобто, ну як так можна не любити свою дитину і так нехтувати її морально-психологічним станом, щоб до такого доходити?
Психологиня Олена Звєрєва загальну ситуацію із жорстокою бійкою підлітків трактує з точки зору виховання дітей і середовища, в якому вони виросли.
Якщо ти українець, якщо ти маєш власне почуття гідності, ти ніколи не спустишся до рівня аб'юзера. Ти ніколи не будеш ображати того, хто слабкіший. Ти будеш мати почуття власної гідності. Це величезні проблеми наших дітей із самооцінкою. Вони не знають ні свого шляху, ні свого призначення. Батьки не вважають чомусь за потрібне це дітям розповідати.
Директор ліцею уже чекає учнів на новий навчальний рік, але наголошує, крапку у цьому питанні має поставити суд.
Я думаю, що має бути справедливість від Феміди. Все.
У разі доведення судом вини дітей, до яких можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру, до прикладу, застереження, обмеження дозвілля, певні вимоги до поведінки і постійний контроль батьків. Ці заходи звільнять дітей від кримінальної відповідальності, адже їм всього по 13. Але яким би не було покарання, ситуація і без цього у Ратнівському ліцеї за участю дітей зайшла в правове поле, і крапку тут може поставити лише закон. А тим часом на 13-літнього потерпілого чекає психологічне, фізичне і моральне відновлення здоров'я після заподіяного однолітками. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
З Ратного до Ковеля. Ковельський мер застеріг від маніпуляцій з кавовою темою. Мова про закуплення міськрадою через систему «Прозоро» понад 1000 упаковок кавового напою. Їх придбали наприкінці 22-го року для пунктів незламності. Як пояснив Ігор Чайка, у тих пунктах випили 36 упаковок. Решту ж віддали не чиновникам, як багато хто підозрював, а у лікарню, щоб частували поранених військових. Як вирішив виконком міськради, 1064 упаковки кави передано Ковельському МТМО для бійців, які там лікуються, а також і для пацієнтів лікарні.
Не впорався з керуванням і впав. У селі Видерта на Камінь-Каширщині серйозно забився мотоцикліст. За його життя борються медики. Автопригода трапилася вчора. 54-річний чоловік, керуючи мотоциклом «Спарк», ймовірно, не впорався з керуванням і впав. Його у тяжкому стані забрали у відділення реанімації. Що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, поліцейські наразі з'ясовують. Неймовірна пара у спорті та у житті. Станіслав Самолюк і Дар'я Котик, які нещодавно здобули ліцензії на Паралімпійські ігри 2024, зіграли довгоочікуване весілля. Романтичний момент, коли Станіслав освідчився Дар'ї під час нагородження на змаганнях чемпіонату Європи наприкінці квітня, зворушив серця людей по всьому світу. Тоді закохані і водночас професійні веслувальники здобули бронзу. У їхньому активі і срібло Кубка світу та ліцензія на Паралімпійські ігри 2024. 22-річний Станіслав Самолюк – ковельчанин. Він член національної збірної команди України з академічного веслування серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, майстер спорту міжнародного класу, учасник 16 літніх Паралімпійських ігор. Дар'я Котик – наймолодша учасниця Паралімпіади 2020, членкиня збірної команди України з веслування серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. А далі про пам'ять. Унікальний фотоальбом, в якому зібрані історії 30 полеглих односельчан за 10 років війни, видали у Мар'янівській громаді. Детально описали біографії героїв, а також додали зворушливі моменти їхнього життя. Історія волонтерки, життя якої змінив цей фотоальбом, далі у сюжеті моєї колеги Софії Мартинюк.
Ми їхали дорогами війни, де були танки і багато зброї. А перед нами їхали вони, найкращі часу нашого герої, чиїсь батьки, брати, сини, кохані, сумнів в них очі та відсутній страх. Везли усіх разом їх на завданнях сміливих з автоматами в руках.
З Валентиною Маціюк зустрічаємося у Луцьку. Приїхала сюди на презентацію фотоальбому, присвяченого полеглим героям її громади. Книга має для неї особливе і символічне значення, адже на сторінках її власні вірші, написані для військових і про війну.
В цій книзі ім'я мого однокласника, в цій книзі ім'я однокласника мого чоловіка, в цій книзі мій родич, в цій книзі хлопці, яких ми шукали, які були пропавші безвісти, в цій книзі ім'я найкращого друга і побратима мого сина. В цій книзі використали фотографії з моїх поїздок. Багато окрема категорія наших захисників, вони не люблять фотографуватися, але як ми приїжджаємо, ми завжди фотографуємося.
Валентина – волонтерить з перших днів війни. Чоловік воював ще до повномасштабного вторгнення, а у лютому 22-го на війну пішов і син.
В неділю ми почали, поз'їжджалися родичі з міста, ми почали робити коктейлі Молотова.
От, щось треба було робити, дівати, люди ліпили вареники, але ж треба було це все збувати, куди, як.
Пригадує Валентина свою першу поїздку волонтеркою на схід. Той Харків з вибухами і смертями, каже, запам'ятає на все життя.
Але коли ми завезли допомогу і нам вдалося вивезти 16 людей, нам місцеві волонтери харківські вивозили, і ми вже там ближче з Люботина забирали. 16 людей забрали, ми їхали з таким піднесенням, ми зробили важливу справу.
Зараз Валентина звільнилася з роботи адміністратора ресторану і повністю присвятила себе волонтерству. Возить на фронт все, що лише можна дістати – тепловізори, рації, генератори, продукти, засоби гігієни, одяг та медикаменти.
І я вже не уявляю, раз в місяць, зараз на днів 4, 5, 6 я їду в поїздку. Двома бусами ми їздимо, ми стараємося взяти всі області, і Запорізьку, і Харківську, і Донецьку. Два рази в рік я стараюся поїхати на Херсонщину, там теж наші знайомі є.
Зізнається, найскладніше розуміти, що тих військових, яких бачить під час приїзду на фронт, наступного разу може вже не зустріти серед живих.
І я приїжджаю додому, кілька днів я перезавантажуюся, і ідуть смски від хлопців. Хлопці дякують, хлопці питають, як ми доїхали, хлопці просять, коли ви наступний раз будете їхати. І воно якось от штовхає вперед.
Під час усієї нашої з Валентиною розмови жінка не випускає з рук книгу, з якою приїхала до Луцька. Це фотоальбом «Пам'ятаємо своїх героїв», виданий у Мар'янівській громаді. У ньому, окрім віршів волонтерки, 30 історій воїнів, які загинули, захищаючи Україну.
Я вирішила створити ось таку книжку «Підсумок за 10 років нашої війни». Можливо, комусь війна 3 роки. Для мене вже 11-й. 15-16 рік чоловік був на війні. З 20-го року мій син захищає нашу державу.
Перегортаєш сторінки цієї книги, складається враження, що вона не про мертвих, а про живих. На фото військові зі своїми родинами, щасливі моменти життя, зустрічі, усмішки та обійми.
Ця книжечка, сторіночка розповідає про мого чоловіка. Тут багато ми можемо чого побачити і відобразити, коли ми спілкувалися з лінії фронту.
У книзі не лише фотографії та біографія, але й QR-коди, завдяки яким можна переглянути відео, послухати голос і хоч на одну хвилинку уявити цю людину поруч.
Книжка є в електронному варіанті. Ми доповнюємо, і якщо закінчиться війна, я думаю, що Бог дасть здоров'я, і я його видам теж альбомом.
А поки що фотоальбом з волонтерськими віршами можна придбати у Луцьку у приміщенні юнацької бібліотеки.
Везли усіх дивитись в очі смерті, де кулі свищуть, де передова. Туди, де щохвилини можна вмерти. Туди, де смерть виходить на жнива.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а на завершення про дрони та гойдалки. Хто не воює, збирає дрони для фронту. Така позиція молоді в Ратному. Хлопці під час війни об'єднались, аби допомагати друзям на фронті. З ініціативи молодих підприємців у селищі вже з'явились дитячі майданчики, а місяцем раніше на передову відправили першу партію дронів, зібраних у невеличкому селищі на Волинському Поліссі у Ратному.
Разом із Михайлом Мосіюком ідемо дивитися на перший дитячий майданчик, зроблений у селищі Ратне під час війни.
Тут був, по суті, яма, яка була заросла різними деревами. Потім ми вирішили, що давати щось робити, не чекати, що хтось має за нас це зробити, а почати самим це варто було. Ми об'єдналися і от з цього перший крок ми в минулому році повністю реалізували.
А це вартувало немало – 120 тисяч гривень за гойдалки та обгородження території. Від місцевої влади лише отримали дозвіл на роботи. Міська влада вас підтримує?
Слава Богу, що нам ніхто не заважає. Тобто в їх є своє бачення, в нас своє.
Місцеві матусі тепер мають ошатний майданчик для дітей, який став чудовим місцем зустрічі і відпочинку для малечі.
Якщо ми не можемо повпливати на ситуацію десь загалом, на якісь уряди, на якісь закони, ми можемо повпливати на те, що є в нас конкретно тут. І таким чином ми зрозуміли, що ми маємо зробити це самі для наших дітей. Я сама мама, і це була дуже велика проблема.
Вирішувати ці проблеми взялося 17 ратнівчан. Вони молоді підприємці, які об'єдналися в громадську організацію «Змін Ратнівщини», яка ще й допомагає фронту. Куди ми їдемо зараз?
А ми зараз поїдемо на аеродром. Трошки політаємо, покажемо нам ще про один цікавий новий проект, який ми почали рухати.
Отримавши дозвіл про доступ на місцевий аеродром, їдемо випробовувати ратнівські дрони.
Будемо діставати наші дрони для перевірки і тестування. Перед тим, як відправити їх на фронт хлопцям, ми їх обльотуємо. Ой, у лузі червона калина. На кожен дрон щось нове вставляємо і так цікавіше.
Пройшовши навчання у навчальному центрі ЗСУ, хлопці отримали знання з курсу керування та навики тестувальників дронів і взялися допомагати фронту.
Як і всіх, багато друзів на фронті, і ми завжди займалися волонтерською діяльністю. І вже дійшли до того етапу, що давайте щось важливе робити, дійсно, що треба. І прийшли до того, що треба робити дрони.
За плечима Віктора економічна освіта, але коли взявся за дрони, навчився і паяти, і складати в єдине ціле 7- та 10-дюймові FPV-дрони.
Наша задача зробити так, щоб коли він прийде до хлопців туди, щоб в них було найменше всякого, різних питань, що з ним зробити. Тобто воно має бути все наладжено. Вони взяли, попробували, полетіли і віддали вже в бойові групи, щоб вже на бойові задачі.
А бойове завдання не з легких – приєднати чималий вантаж до пташки і скинути його на території ворога. Цей процес тестуємо з хлопцями.
За 2 місяці роботи хлопцям вдалося зібрати і протестувати 10 дронів, які нині на Лиманському та Запорізькому напрямках.
Вітання Саші на ходу хочемо передати. Він зараз якраз перед Лиманом, тому хай в них виходить.
Історія із розробкою та збором дронів у Ратному триватиме. А при цьому, що важливо, не припинятиметься і збір коштів та будівництво дитячих майданчиків.
Майданчики, дитяча історія, вона ж продовжується, вона ж не зупиняється. Ми просто взяли собі ще один напрямок, який дозволить ще й більше бути корисними. Тому що є ж дуже проста фраза: ти або воюєш, або допомагаєш.
Допомогти хлопцям наближати перемогу може кожен. Ратнівчани в лабораторії «Буревісник FPV» мають амбітну мету – зібрати 30 дронів за літо.
Буревісник, тому що, ну, як пташка, а FPV як приставка до того, чим ми займаємося. Зараз ми відкрили збір на 30 FPV, тому в цьому напрямку рухаємося. Ми зараз закриємо і будемо потихеньку збирати, відправляти хлопцям.
Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Закликаю брати приклад із цих хлопців і також допомагати нашим захисникам, бо навіть маленький донат важливий. Якими ще подіями потішить п'ятниця 14-го, раджу дізнаватись у наступних випусках новин, звісно ж, на 12-му. Ну, якщо ви раптом не встигли повністю переглянути випуск, або ж у вас є бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. З очікуваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше, наразі дякую за увагу і побачимось.